Довгий час я був противником Apple TV, мовляв, усе там платно, крім Ютубу нічого дивитись, і взагалі піратство на Android TV наше все. Але з 2019 року пройшло трохи часу, і всім відома резка просто була забанена, і тепер мій Android TV Box перетворився в таку ж просту ТВ-приставку для Ютубу. Апка більше не працює, тому перегляд кіно на телевізорі знову став проблемою. Я, знаєте, людина горда і не буду підключати ледве падаючий ноутбук кожен раз до телевізору, коли хочеться подивитись кіно. Та й бажання глянути якийсь серіал чи кіно просто не з'являється, якщо його не можна обрати тут і зараз, лежачи на дивані. І цю проблему круто і якісно вирішує мій новий Apple TV 4K. Це буде ультимативне відео з досвідом використання, налаштуванням та встановленням онлайн-кінотеатру на вашу ТВ-приставку від Apple. Поїхали! Вітаю, ви на каналі StoreinUA, мене звати Олексій. Уже третій рік компанія Apple нещадно затягує мене у свою екосистему, і цьому опиратись просто неможливо. У 2022 року вийшла друга ревізія Apple TV 4K з залізом iPhone 13 Pro, більш потужна та легка версія TV 4K з минулого покоління. Її крутість починається з самого початку використання, коли ти просто прикладаєш iPhone і переносиш усю інформацію з iCloud, паролі та аккаунти зі свого iPhone на Apple TV. Одразу ось таким цікавим чином ти підлаштовуєш комфортний баланс білого свого телевізору завдяки датчикам True Tone у твоєму iPhone. В комплекті, до речі, окрім дроту зарядки, більше нічого не йде, тож HDMI кабель 2.0 доведеться купити завчас. Пульт від Apple TV – це окремий вид мистецтва, алюмінієвий корпус із твердим, чітким ходом клавіш. Ним нереально зручно користуватись. Єдине, рекомендую відключити сенсорну панель посередині, дуже часто заважає. Заряджається він два рази на місяць через USB Type-C. Також мені не зрозуміло, чому вони прибрали гіроскоп у пульті. Тепер більшість ігор з App Store просто не працюють. Управління приставкою відбувається майже з будь-якого гаджету Apple, який знайдеться під рукою, від iPhone з iPad до навіть Apple Watch. Вводити текст через пульт незручно. Для довгих текстів краще використовуйте iPhone. Але після останнього оновлення tvOS голосове введення запрацювало з кирилицею на російській та українській мові. Для мене тільки одна підтримка AirPlay окуповує цю приставку повністю. Тепер на ваш телевізор можна швидко дублювати контент з екрану вашого смартфону чи ноутбуку, швидко та у високій якості показати фото з відпустки або подивитись фільм, якщо ще не налаштували онлайн-кінотеатр. Одним словом, це дуже зручно. Також на Apple TV дуже зручно посилати контент з вашого iPhone. Наприклад, тепер я можу дивитись відео з будь-якого вебсайту чи, наприклад, Patreon одразу на телевізорі, додатків яких просто немає на Apple TV. Якщо живете не самі, ваші AirPods моментально підключаться на приставку, щоб нікому не заважати. Та й взагалі, робота приставки дуже швидка та плавна. До речі, навушники інших брендів також чудово підходять. Ви навіть можете підключити дві пари навушників різних брендів та дивитись фільм разом із близькою людиною з просторовим аудіо. За півроку використання жодного лагу чи підсмикування інтерфейсу я не побачив. Приставка працює дуже швидко і гарно. Багатозадачність також чудово працює. Дивитеся стрім на Твічі, переходите на відео на YouTube і повертайтесь до вашого вчорашнього серіалу. Все працює миттєво і дуже швидко. Приставка підтримує увесь набір: 7.1 звук, Dolby Vision, HDR, відео в 4К 60 FPS. Одним словом, кайф.
Що ж, ми дійшли до найцікавішої частини відео. Як саме дивитись кіно та серіали на Apple TV, причому в 4К із 5.1 звуком та із будь-яким дубляжем та субтитрами, хоч на мові оригіналу. Встановлюються ці додатки декількома способами. Наприклад, з Android TV чи Google TV на вашому телевізорі все просто. Перекидаєте APK додаток через флешку чи по Bluetooth і встановлюєте її вже на телевізорі. А там вже як піде, чи буде вона працювати чи ні, то вже буде сюрприз. Той самий HD Video Box чи HD Rezka пропонують лише Full HD фільми, і працює це через раз. Щось доступно лише з VPN, потім дзеркала дуже часто баняться провайдерами і постійно треба шукати якісь нові рішення. Одним словом, гемор. Що ж тепер робити? Сторонні додатки на Apple TV встановлюються доволі складно, тому що доступ є лише тільки через App Store. На мою думку, найкращі два онлайн-кінотеатри для перегляду на Apple TV – це ось ці два сервіси. Вибирайте будь-який, це не реклама. Заходьте на їх сайт, реєструйтеся і переходьте в інструкції. Для Apple TV слід встановити спеціальний плеєр, у якому за замовчуванням нічого не буде. Далі слідкуйте за їх інструкціями на їх вебсайті. Змінюєте номер DNS та активуєте аккаунт на приставці. У вас підвантажаться плейлисти з усіма плагінами і онлайн-кінотеатр запрацює. Перше, що зробіть, це вимкніть в налаштуваннях режим під Apple TV 4K, бо за замовчуванням стоїть Default Full HD. Ну а далі насолоджуйтесь переглядом величезної бібліотеки контенту в 4К та HDR. Бітрейт відео дійсно високий, файли важать до 50 ГБ за один фільм, і ось це все не глючить і не лагає, бо не баниться провайдерами, та сервера розташовані в Європі. Це справжня знахідка для мене. Тут не тільки фільми, серіали, а ще й концерти, американські ТВ-шоу та спортивні канали. Дубляж доступний українською, є мова оригіналу і з будь-якими субтитрами. Усе в одному місці за невелику вплату у $2. Так, безкоштовний контент тільки в мишоловці, і хороший сервіс коштує грошей. На мою суб'єктивну думку, немає нічого поганого платити за якісний контент, особливо якщо це дуже зручно, наприклад, як от із стрімінговими сервісами музики. В будь-якому з цих сервісів за недорогу підписку доступні усі виконавці світу та України. Все легально і кожен виконавець заробляє гроші. І це дуже круто. А от із кінострімінгами це виглядає якось нечесно. Мало того, що кожен сервіс пропонує тобі дорогу підписку, так ще й не може дати доступ до всього і одразу. Нібито кіноіндустрія просто змушує вас платити одразу за 3-5 сервісів кожного місяця, і це доволі дорого, 25-50 доларів може накапати. Так ще й дубляжу на українську чи навіть російську мову може просто не бути. Раніше я користувався лагаючим додатком Резки задарма, але після блокування провайдерами альтернатив для перегляду на ТВ-приставці просто не залишилось. І я дуже радий, що за демократичну ціну ось ця приставка може мені дати просто все. Тут дуже швидкий та плавний доступ до усього можливого кіноконтенту в 4К в одному місці, так ще й у гарному інтерфейсі в оболонці Apple TV. Це в жодному разі не рекомендація і не заклик до дії. Платіть за якісний контент і сервіси по можливості. Ну і на цьому все. В StoreinUA ви знайдете приставку Apple TV 4K, як і будь-яку іншу Apple техніку за кращими цінами в Україні, з доставкою та ще й з гарантією. А перейшовши на нашу Instagram-сторінку, ви отримаєте доступ до флеш-акцій, розіграшів та активностей від нашого магазину. Підписуйтесь на канал, лишайте вподобайку і побачимось!